Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна — це сама демократична держава. Ну і в самій демократичній державі є такі судді у нас, які виносять явно незаконні рішення, і, очевидно, які Верховний суд вирішив собі похизуватися тим, що він, маючи владу, має право нібито відмовляти у відкритті провадження. Ну і прийдеться їх вчити розуму чуть-чуть, оскільки мається на увазі вчити розуму, це писати заяви про вчинене кримінальне правопорушення, вносити відомості в ЄРДР, оскільки у нас картельна змова українського правосуддя приводить до того, що людина повинна на 14-му році прийняття КПК поневірятися, пішов вже, в принципі, 15-й рік з 20 листопада цього року, і має писати скарги до слідчих суддів. Ну і жодним чином судді не звернули увагу, що вони є звичайними посадовими особами суду. Тобто з 2016 року вони є посадові особи і несуть відповідальність за перевищення влади, за зловживання владою і так далі, і тому подібне. Ну і яскравим прикладом є відмова суддів Верховного суду у справі номер 686 дріб 10658 дріб 25, де вони відмовляють у відкритті провадження, причому посилаються на, я це називаю з особливою зухвалістю і винятковим цинізмом, пишуть: висновки суддів попередніх інстанцій не суперечать висновкам, викладеним у постановах Верховного суду від 22 травня 2019 року у справі номер 686 дріб 20012 дріб 18, від 23 листопада 2022 року у справі номер 686 дріб 13188 дріб 21, на які заявник посилався у касаційній скарзі. Ну, по-перше, поняття заявник немає в касаційній скарзі, оскільки сторонами процесу є позивач і відповідач. Тобто мені присвоїли ярлик заявника, і ці ідіоти навіть не розуміють, що це некошерне явище називається порушення людської гідності. Це перше. Друге, на що хочу звернути увагу глядачів каналу, на те, що справи починалися на 686. Обидві справи — це мої справи, в яких Верховний суд ледве родив в одній справі 1000 гривень моральної шкоди, в другій справі народив 510 гривень, тобто 500 гривень моральної шкоди і 10 гривень майнової шкоди. Тобто це було по 5 гривень проїзд на суду, до суду і суду за незаконні рішення і бездіяльність слідчого. Тобто ці справи є не просто подібними, вони майже є тотожними, якщо не брати до уваги розмір відшкодування. Оскільки в даній справі був заявлений розмір відшкодування інший від тих розмірів відшкодування, які були в минулих справах. Тобто, чому ці справи є подібними, оскільки позивач і відповідач один той самий, предмет і підстави спору такі ж самі приблизно. І на сьогоднішній день будемо вносити відомості в єдиний державний реєстр досудових розслідувань за неналежне виконання своїх посадових обов'язків суддями Верховного суду. Ну і ця тактика про те, що висновки судів попередніх інстанцій не суперечать висновкам, викладеним у постановах, це тактика ще, в них там є таких приблизно до 5 різних словосполучень, які вони собі перекручують туди-сюди. Висновки судів — це одна не суперечить висновкам. А в нас що? На сьогоднішній день Верховний суд перетворився у висновки, які не суперечать висновкам. Та у нас Верховний суд права, і він має оцінювати, дотримано норми права чи не дотримано, і ті правові висновки, які зроблені в минулих двох справах, чи вони є подібними до цієї справи. Саме це завдання Верховного суду, і в будь-якому випадку Верховний суд не міг приймати будь-якого рішення, окрім позитивного, або якщо він хотів, щось йому було не до кінця зрозумілому, тобто вони стали, вдруг в них прийшло засліплення там, і то вони могли відправити цю справу на Велику Палату Верховного суду, оскільки в цій справі, щоб ми з вами зрозуміли, в цій справі, яка має назву останні цифри 20012/18, Верховний суд послався на висновки, які, приймаючи рішення на мою користь, послався на висновки, правові висновки, які викладено в постанові Верховного суду України від 22 червня 2017 року в справі номер 6-501 ЦС 17 та в постановах Верховного суду вже без України від 25 липня 2018 року в справі номер 638 дріб 6944 риска 16 риска С та від 6 лютого 2019 року в справі номер 199 дріб 63 7 17 13 дріб 14 С. Тобто відступ від цього правового висновку, що шкода має бути обов'язково стягнута на мою користь, можливий лише Великою Палатою Верховного суду. І для того от потрібно було зробити подання до Великої Палати Верховного суду, і зупинити провадження до вирішення Великою Палатою Верховного Суду цього спору. Ну і на сьогоднішній день ми маємо те, що я називаю, що Верховний суд в класиці своєї жанру, в класиці своєї діяльності використовується як інструмент державного терору тим картелем, який називається правосуддя, а у нас на сьогоднішній день створений картель, який називається правосуддя, і фактично відмовив у здійсненні правосуддя, тобто вчинив терористичний акт у відповідності до того, що у відповідності до закону про об'єкти критичної інфраструктури в частині 4 пункті 13 написано, що здійснення правосуддя віднесено до об'єктів критичної інфраструктури. Тобто правосуддя не здійснилося, і ці фарисеї чи йолопи в мантіях вчинили терористичний акт. І жодної іншої інтерпретації чи аргументації на сьогоднішній день не потрібно. Потрібно внести відомості в ЄРДР, вручити їм підозри, і хай вони на сьогоднішній день потім доказують на досудовому розслідуванні і в суді про те, верніше, в суді хай вони доказують, що це був не терористичний акт з умислом, а це був вчинений терористичний акт по необережності або по незнанню. Але по незнанню їм не прийдеться нічого доказувати, оскільки у нас є в системі правосуддя української і судочинства діє принцип, який називається «Юра новит курія», тобто суд знає закони. Тобто, всупереч цьому принципу, вони зумисно вчинили терористичний акт. І тому на сьогоднішній день я вас порадую після того, якщо будуть внесені відомості в ЄРДР, і мені не прийдеться писати апеляційної скарги з цього приводу. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.